І от перша поїздочка нашої машини. Вантажимось. Ще в одній точці довантажуємось. Хороші люди допомагають. Гарно дякую.
Дякую вам.
Підожди, це...
Політехнічний коледж.
А от там я вів якраз крупним планом.
Да, о.
А де крупним планом написано.
Дякуємо.
А, так і от ззаду написано.
Да.
А ззаду теж написано.
Да, гарно дякуємо постійну допомогу нашим З С У. Дякую. Хлопці, продовжуємо до вас збирати все необхідне. Помахай. Оксана приготувала, так. Всім привіт! Ну що, нарешті ми виїхали вже на нашій машині, яку нам допоміг купити, допомогли купити церковна громада з Америки і чернівецькі підприємці. Завантажились. Поїздка наша дуже велика, дуже довга. Вон там ззаді їде ще одна машина. Ми веземо хлопцям машину на передову, відганяємо. От. Ми їдемо у район Пісків, Бахмут, Сіверськ, Краматорськ, Ізюм, Балаклея, Куп'янськ і Верхні Бурлуки. Ну і по дорозі декілька ще буде місць. Надіємося, все буде добре, і ми благополучно повернемося. Ми у Вінниці, хлопці передають вітання.
Саш, вітання тобі, тримайся там.